Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Ось рішив спробувати ще один такий спосіб перекопування восени, перекопування городу. Звичайна грядка. Тут у нас було цього року томати. Звичайні помідори, томати, як вам буде зручно для ваших ушей. Отже, вже ми прибрали. Ось у нас ще тут трошечки залишилось 5 кущиків ось таких. Це все прибрали, повисмикували, повичищали. І я вирішив не просто перекапувати, а дивіться, от я отак от перекапую, так. Отака розорка виходить у мене, так. І я сюди забрасую все, що у нас є. Це відходи з некондиція, такий кабачок, цей переросток ми нарізаємо такими кусками, перегнивши трошки або впавши паданки яблуки ріжемо такими шматочками, шкірки від репки, від редьки. Отаке от все. Навіть шкірки горіхів. Хтось скаже, горіх не перегниває за рік. На такій глибині, шановні, за рік, за два, за три перегніє усе. Повірте. І ось так, ось о, бурак. Був бурячок у нас такий дуже-дуже, як то скажемо, переріс, і він уже став не до кормовий, не то харчовий. І так от ми також його нарізали. Ось також цей іде кабачок, отак от. Десь от приблизно отак я накидаю. Ось, получається. Ведро в сторону. О. І зараз прикапую. І от таким чином я вже, бачите, таку ланку прикопав. Ось. Мені залишилось тут зовсім небагато. О. Оце ще цей клаптик залишився мені прикопати таким чином. Та в мене там і залишилось он уже якраз на дні ведра. О, таким чином я вже майже почти два таких ведра прикопав, неповних. Ну, будемо сказати, якщо чесно, то півтора отаких 25-літрових ведра я вже тут прикопав отак от. Десь прикапую отак от десь. О, до сюди, і тут буде вже нова розорка. Отак. Тобто десь пів метра до 70 сантиметрів. Оце між отакими розорками. І далі прикапую. Зараз я просто тримаю одною рукою, копати не так зручно, але ж Постараюсь трошки показати. От. Беру і прикапую. Прикапую, прикапую. Потім розбиваю грудки. І десь 2-3 отак от. 2-3 півштика. О. І я кажу, десь приблизно виходить до 70 сантиметрів між оцими розорками такими. І зараз це все прикапую. Мені тут залишилось, ну, десь на 3-4 розорки. Отак от. Докопати вже сюди. Перекопаю і на зиму це вже буде готова одна ланка така, одна грядка. Ось зараз докопаю вже, бо незручно тримати, поставлю на паузу, покажу вам остаточний результат. Фух, захекався. Останній ривок. Ще останніх, ну тут, ну максимум півтора-два рядка. То есть, ну, перекопа зробить. Ось отут, друзі, я ще отак раз просиплю. Там на дні ведра залишилось десь ось стільки цих відходів таких овочево-фруктових. Тут просиплю ще, цей стовпчик у нас несучий, потім ми кріпимо тут до нього свої шпалери, так звані. Отже, оце тут ще прокопаю трошки зараз, і буде чудова загальна картина. Фух. От тепер можна вже видохнути. О, друзі, все. Порався, докопав. Ось так виглядає моя невеличка хай, але ж майже 1,5 години потратив на цю грядку, перекопуючи на повний штик. Нагадую, я перекопав її на осінь, щоб гарно зимові снига, зимові опади, все, щоб пропитувалось гарненько, якомога найглибше в нашу рідну земельку. І прикопав оце, що я вам і показував. Залишки, пошкоджені павші яблука, груші, перерісші кабачки, цукіні, там тощо, навіть гарбузи, підгнивши трошки збоку, ми їх не беремо такі до вживання, ми їх нарізаємо або туди вон на компост закидуємо, або отак прикапуємо. Все, що навряд чи проросте, такі навіть насіння, якщо в тому ж кабачкові чи в гарбузові залишаться, вони не проростають. І ось так прикопую.
Це в цьому році вирішили так спробувати. Не на компост, повторюся, у нас дві компостних таких ями, а ось сюди. Прямо на землю, точніше під землю, під лопату. Все, докопав. Ось так у нас виходить. Там підчистили під виноградом. Отут у нас залишився одинокий томат, стирчить іще по ту сторону бордюрчика. Ось. І там п'ятеро. Ще на них трошечки, якщо вам не видно, підійду ближче. Ось ось ще є томати, навіть зелені, дивіться які. І ще Дебарао, сорт Дебарао. Такий чекає ще. Не встигне поспіти. Будемо зривати ледь буренькими його і на підвіконні достигне, я вважаю. Ось. Ну, оце у нас така була копальна сьогодні робота. Тут я перекопав, мати пересадила полуницю свіженьку, яка попускала гарні пишні вуса такі, які вже почали по-другому цьому рости. Ми вирішили їх 4 жовтня ось так гарненько пересадити. О, це місце для полуниці. На цьому місці, скажу я вам, ще ні разу у нас жодного разу не було полуниці. Була вже всюду, де тільки ми не пробували. Ну, щось нам не дуже і не досить щастить на полуницю. Ось ми вибрали таку сонячну галявину. І на цій галявині я розбив таку грядку. Ще спробуємо тут. Там ще у нас очікується один чудовий сорт, нам обіцяли. Тут у нас сорт Машенька і Гігантела. А тут іще рядок, а може й два вийде ще. Спробуємо ще один сорт, потім розкажу який. Так що, друзі, не переключайтесь, будьте з нами на зв'язку. Завжди радий новим нашим друзям і підписникам. Приєднуйтесь. Не забувайте про вподобайки, коментарі пишіть. Діліться вашими успіхами, вашими досягненнями по врожаю і по дачно-садовим, огородно-присадибним вашим успіхам і досвідом. Так що, друзі, до скорих зустрічей. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра бажаю кожному з вас. Ну, а головне для нас, для всіх із вами, скорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава!